Як почнеться серпень для України? Давайте спробуємо подивитись найближчий час. Завтра в нас починається серпень. Важливі події для України.
Хочеться щось хороше, а не йде. То пішло в мене з башні. З башні далі шестірка кубків, шестірка мечів, але по воді йде. Все, що біля води, можуть бути обстріли. Це і Одеса.
Миколаїв, Херсон.
От так от. Угу. Так. Ну, зараз перетасую, то мені не подобається, як зайшло. Щось хочеться з гарного, а пішло з обстрілів.
Ми з гарного окремо подивимось наступним фінальним питанням.
А я їх. Які важливі події у нас повинні бути. Ой, знаєте, якусь чи крису можемо викрити. Цей місяць може бути на викриття, ну, можливо, той, хто зливає, чи шпигуни, чи взагалі людина, яка не дуже гарно працює в Україні. Тут про воровство йдеться, можливо, когось дільють, що себе погано веде, а-та-та. І в цілому піймають королева мечів і карта сили, примінять силу. Всередині країни когось дотримують, я думаю.
Про політиків йдеться чи про Генштаб?
Такого.
Бо останнім часом, звісно, шокуючі новини, які там криси де були в військових силах.
Так. А щось з військовими опять зв'язано у мене. Бо зірка – це погони. Вони бувають різні, це може, звісно, бути і прокуратура, бо в них теж у всіх, у кого погони є, це зв'язано не з політиками, це зв'язано більш з людьми, у кого погони, а вони різні. І не маленькі люди, знову показує. Так що викривають потроху, я надіюсь, що всіх їх чекає арешт, як мінімум. Бо вони погані справи роблять. Я вчора, коли дивилась, я не могла навіть подумати про льотчиків, що серед льотчиків може бути якийсь зрадник, бо у нас льотчики, ну, вони життя своє віддають за нас. Вони відводять свій самоліт і знають, що вони не встигнуть катапультуватися.
Ну, це ж інструктор. Інструктор.
Да.
От така гніда, вона тренує хлопців, а ввечері алло, є полезна інформація.
Це жесть.
Ну це взагалі як?
Мені хочеться, можна таке сказати, розстріляти, <laughs> я не знаю, в ефірі.
Можна.
Просто так взяти манікюрну пилочку, їх розпилити манікюрною пилочкою на маленькі-маленькі шматочки цих всіх, хто зливає інформацію. Особливо військових. Та всіх немає, взагалі, без різниці, хто це, любого. Да, і ще когось знайдуть, я думаю, ну добре, а давайте щось хороше. Що хорошого нас чекає на наступний місяць.
Давайте.
Ну, це смішно. Ну, це просто смішно. Я опять тяну цю карту. Дивіться, ну це хороше. Ну, що ж, це дуже хороше. Маніпуляції якісь зрадників. Ті, хто маніпулюючи показує маніпуляції, якісь будуть викриті. Якісь лиця, ті, що приховували свої гарні лиця і були такими патріотами, з них маски злетять з когось. Працюють. А в цілому в нас іде повна праця, в нас є якийсь план чіткий, який потихеньку, не швидко, але проходить. Ну, постійно показує про якесь викриття. Ну, чекаємо.
Викриття.
Чекайте.
Наскільки великий запас в них саме отаких дронів, і чи буде знайдено Україною протидію цим дронам?
Угу. Не такий великий запас, вони їх самі не виробляють, мабуть, тому що 3 роки просять, чи деталі збирають з різних локацій. Пішло з вісьмірка мечів. Не скажу, що в них, слава Богу, великий запас, він в них обмежений. Вони тільки напрацьовують. І їм треба, чи вони їх закупають десь, чи беруть якісь деталі десь закупають. Їх немає так, що вони повністю самі зробили. І п'ятерка пентаклей. Не густо в них з цими дронами, ще вони не налажені. На майбутнє, як у них з ними буде і повішений. На майбутнє в них будуть ще виробляти. Тому що карта дьявола випала і процвітання, але це не швидко. Так, небагато, мабуть, у них їх запас. І в майбутнє теж не так багато. Так, ми знайдемо, чим відбиватися. Десятка пентаклей, так і дуже швидко.
Слава Богу.
Цікаво по їхнім дронам. Знаєте, вони ще, знаєте, що ще показує? Що начебто от і ще щось хімічать. От такі з'явилися,
А, щось нове?
і ще щось хімічать. То що паж він такий, от тільки зарождається.
Може показувати, яких невелика кількість, а може показувати, що вони ще щось новеньке придумають. Ну, ми знайдемо десятка пентаклів, одіб'ємося, знайдемо чим і як відбиватися дуже швидко.
Трамп своїми діями зараз наближає завершення війни? Ну, от реально впливає на завершення?
В цілому, то да. Карта помірність, дев'ятка пентаклів – це прекрасна карта. Тобто результат, толк, тройка кубків закриває. На першій карті десь помірності не впливає на дуже різкий і швидкий результат. Да, він зараз працює на те, щоб закінчилась війна. Але карти показують, все одно не швидко. Немає в нього такої можливості, щоб це було швидше. Не про швидкість іде. Про зупинку так, але не про швидкість. 10 днів зараз нічого не вирішиться. Я не думаю, що закінчиться війна. Ну, в цьому році. Я дуже хочу, щоб я помилялась, що вона закінчилась, але мені здається, вони в цьому році нічого не вирішать чомусь.
От дивіться, ну, вторинні санкції, там всі, хто купують у Росії, обкласти митом, добре. Чи будуть якісь дії напряму спрямовані на Росію від Сполучених Штатів?
Ще де карта сили. Вони будуть зробити те, що давити Росію, тиснути на неї. Так. І карти показують, що протягом от 3 неділь до 3 місяців в бік Росії начебто воровство. Тобто вони щось можуть зробити те, щоб і законом, ну це воровство в законом ключі.
То що мається на увазі?
Ну, знаєте, ну, покаже.
Воровство в законному ключі. Цікаво.
Ну, санкції це теж, можливо, вони ще щось на якісь обмеження зроблять, санкції якісь законом. Тобто, може, якийсь закон приймуть, що ті гроші, які ви забрали, арештовані, вони вже йдуть для України.
А, типу заморожені активи, що вже можна забрати, я зрозуміла.
Можливо, про це йде, вони їх заберуть. Гроші, які з-за кордону. Я думаю, що от, можливо, це вони ворують Росію через ці гроші. І ще, може, щось арешт накладуть, тому що це закон. В законному ключі будуть діяти.
Ага.
Для Росії, ну, карта смерті. Ну, тобто якісь дії законні, які нові і які кардинально можуть змінити Не то, що ход війни, але вплинути на Росію і, можливо, з-за кордону, з усіх боків, тому що опять світ випадає.
На потенціал РФ, ага.
Я думаю, що тут до Америки повинні піти ще країни, і санкції будуть, і обмеження в сторону Росії з різних боків, з різних країн. Мені світ уже декілька разів випадає карта. То де всі гроші, де вони в різних країнах, я думаю, що їм треба попрощатись з ними.
Угу.
Головне, щоб вони нам їх вернули, а не собі залишили. Не вони одні. Дивіться, як цікава карта. Карта башні, но п'ятерка жезлів, тройка пентаклів говорить про те, що взрыв, закінчення війни, тут все летить. Ні, не можуть. Вони можуть тягати щось, якусь, всовувати свою лепту, але в цілому треба три країни для цього. Самостійно вони не зможуть. І хочу сказати, що вони, от по цим картам, на жаль, зараз показують, що вони не хочуть кінця війни. От зараз. Не йде мова про зупинку. З їхнього боку. Навпаки, вони, може, трошечки дергають ту ниточку, щоб далі розгорався конфлікт. А їм вигодно, щоб конфлікт далі йшов. Карта смерті.
Йому вигідно, щоб слабшала Росія, напевно.
Так, і обворовувати переміна, і обворовувати. Тобто це вони в сторону Рашки силу приміняють. І дивляться, можливо, на території на їхні, щоб потихеньку, тихо їх забирати, чи ще щось забирати. Їм вигодно, щоб Росія воювала. Тут не діло в Україні підтримувати чи не підтримувати Україну. Їм вигодно, щоб Росія стала слабкіша.
Їм пофігу, якщо чесно. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.